Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю. Як зазвичай, починаємо з акційних пропозицій від видавництв. До двадцять шостого березня у видавництві «Старого Лева» діє знижка тридцять відсотків на поетичні збірки видавництва. До двадцять сьомого березня у Віваті діє пропозиція один плюс один дорівнює три тільки на книга видавництва і окрім передзамовлень. До речі, я собі замовила три книги, я скористалася цією акцією, я спеціально не шукала, я давно хотіла собі це придбати, тому просто взяла і замовила. Це вийшло «Архіви ка ге бе» від Андрющенка, також «Невидимі жінки» і «Іспанський любовний роман». <laughs> Така якби трохи різнобарвна література, але мені це обійшлося у шістсот вісімдесят одну гривню. Наскільки я знаю, то в книгарні є паралельно зараз теж діє така акція, але я не порівнювала ціни, тому що там не було книги «Невидимі жінки» в наявності, тому я і не дивилася там, одразу замовила у Віваті, ось якраз чекаю, коли прийде. Книголав запустив гаражний розпродаж. З двадцять сьомого по тридцять перше березня можна придбати книги зі знижкою мінус сімдесят відсотків на сайті та у фірмовому магазині. Примірники мають деякі пошкодження, загнуті кутики, потертості на обкладинці тощо, які не впливають на зміст. Тобто це чудова можливість дати шанс книгам, які, можливо, трошки пошкоджені, але все одно читабельні, ще й за доволі гарною знижкою. Також до завтра у клубі сімейного дозвілля триватиме розпродаж на книги видавництва. Мінус двадцять три відсотки на честь дня народження. Діє в книгарнях та онлайні. А тепер перейдемо до новин видавництв. Видавництво «Старого Лева» запустило можливість замовлення таємної книги за двісті сорок гривень. Суть полягає у тому, що ви замовляєте книгу, але не знаєте, що вам надішлють. Я дивилася на сайті, заходила на цю сторінку, і там чомусь був вказаний жанр, категорія художня проза. Я не знаю, чи це помилка якась, чи так функціонує сайт, чи це потрібно якусь категорію занести, або це дійсно буде книжка, ну, художня проза. Тобто туди війдуть не всі жанри, які у видавництві, а буде щось саме з художньої прози. Я навіть не знаю, може дійсно спробувати замовити, але поки що спішити не буду. Може, десь побачу відгуки, хтось уже замовляв, покаже, що надійшло. І, у свою чергу, Книголав теж запустили передпродаж на таємну книгу за триста дев'яносто гривень. Як написало видавництво, це найочікуваніша книга цього року, має бути в червні. У коментарях всі вважають, що це буде Бакман, тому що, ну, Книголав славиться цим автором, вони його дуже багато видають, і всі такі, типу, та що ви нас там намагаєтесь здивувати, це точно буде Бакман. Я не знаю, мені самі цікаво, тому через декілька місяців дізнаємося, побачимо, що там людям надійшло, що це все-таки була за таємна книга. Але, як ви можете побачити, то щось видавництво вирішили запустити такі тренди, хоча таке давно було, але чомусь отак от повернулися до цих акцій, хоча у В ес ел і Книголаві це трохи різне, тому що В С Л відправляють вам уже якусь книгу, а Книголав запустив якби такий таємний передпродаж. Все одно виглядає цікаво, це такий елемент інтриги, тим більше, ну, за двісті сорок гривень у В С Л можна отримати дійсно щось цікаве, тому що якщо хтось любить художню літературу і В С Л, то знає, що там, якби, <laughs> можна сказати, поганих книжок не буває. І в Книголаві це теж прикольно, передпродаж, але невідомо, можливо, Книголав це зробив так, типу, о, всі будуть думати, що це Бакман, а ми так хоба, надішлемо, і там не Бакман. Тут взагалі, якби, тяжко вгадати, що це може бути, тому що це книга, якої не існує в продажі, і також є своєрідна інтрига, проте доведеться трохи почекати. Видавництво Макса Кідрука «Бородатий тамарин» анонсувало першу не його книгу «Майк Малейн. Верхи на шатлі. Обурливі історії астронавта космічного човника». Перша науково-популярна книжка в серії «Корвус», як написало видавництво. Малейн – це американський астронавт, полковник В П С С Ш А і палкий прихильник України. Він входив до найпершої групи астронавтів, які готували до польотів на транспортній системі Space Shuttle, і був польотним спеціалістом у трьох місіях. «Верхи на шатлі» – це його мемуари. Малейн описує життя астронавтів без надмірної героїзації, його розповіді захопливі й веселі, часом до непристойності. І це головна причина, через яку ми видаємо його першим. «Верхи на шатлі» не просто книжка про космос, ця книжка смішна. Саме після її прочитання зародилася ідея з тамарин-факторами. Ми вирішили, що мусимо якось підкреслити той факт, що верхи на шатлі здатні розсмішити до сліз, написало видавництво. Вихід планується на кінець літа. Видавництво «Лабораторія» анонсувало ел ге бе те фентезі роман «Відьма і вампірка» Франчески Флорес. Все, що якби я так знайшла особливо про цю книгу, це те, що вона перебуває у топах ел ге бе те ка плюс романів для підлітків і дорослих на Амазоні. Тобто це така новинка, яка зараз залітає у топи, стає популярною в Америці, тобто лабораторія так взяла і ухопила гарячу новинку. І це такий трохи новий формат видань для лабораторії, тому що, наскільки я якби знаю, то це перша книга на ел ге бе те-тематику у цьому видавництві. Також видавництво «Ковчег» анонсувало артбук Жадана «Птах». Виходить у травні, ціна за передзамовленням сімсот п'ятдесят гривень. В основі артбуку вірші Жадана, що стали піснями. Також обкладинка з ку ар-кодом, за яким можна послухати відеопрезентацію від Жадана особисто. У нас тут насправді Жадан мало не зірка кожного подкасту, я дуже часто його згадую, але насправді хочу зізнатися, що я не являюся палкою прихильницею поезії Жадана. Мені дійсно набагато більше подобається його проза. Я в його поезію і не те, щоб дуже вникала, але мене якось воно просто і не манить. Я не кажу, що вона якась там нудна, якась не така, це просто, ну, трохи не моє. Мені дійсно дуже подобається його проза і як він пише прозу. Тому ця книга якби просто, вона насправді дуже гарна. Якщо подивитися на фотографії, які там з'явилися, вона дуже гарна, велика, І таку можна придбати, ну, просто для краси, для поціновувачів, тому що там дійсно йде такий, якби, ухил на дизайн. Тому вона і називається артбук, тобто, ну, звичайно, там є вірші, але там більше от саме оформлення, вони там розписали і про суперобкладинку з якогось там рисового паперу, і там як сторінки шуршать, як деякі його вірші, там сніг, щось таке. Тобто, мені здається, що це дійсно просто варто придбати для своєї гарної колекції. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Минулого випуску я розповідала про те, що видавництво «Ранок» думає знімати з продажу книгу «Хочу на Марс», створену завдяки штучному інтелекту через відсутність відповідного законодавства щодо авторських прав. Про це написав директор, але нещодавно в ексклюзивному коментарі Читомо Віктор Круглов повідомив, що вони цього не робитимуть. На книжці великими літерами проінформовано, що видання створене за допомогою штучного інтелекту. По суті, це стане першим раритетним виданням в Україні книжки, повністю створеної штучним інтелектом. Моя особиста думка збігається з командною та багатьма читачами. Прогрес не зупинити, але поки наше суспільство не зовсім готове, на жаль, до таких експериментів, повідомив Круглов. Справді, цікаве рішення, це особисте рішення команди, тут питання навіть не в штучному інтелекті та в самій книзі, а якби дійсно, якщо вони вирішили, що все буде окей з авторськими правами на це, то чому би не залишити? Мені здається, головне, щоб це було законно. А хто що думає про штучний інтелект, то якби я думаю, що суспільна думка на такі питання поки що досі формується та буде формуватися, тому що роботи, створені завдяки штучному інтелекту, тільки починають набирати оберти і популярність. І остання новина цього тижня. На новому каналі двадцятого березня відбулася прем'єра серіалу «Молода». Це романтична історія про сорокарічну Ольгу, яку заради молодої коханки покинув чоловік, попередньо спустивши сімейні заощадження на азартні ігри, залишивши жінку в боргах. Щоб отримати роботу у видавництві, вона змушена вдати з себе набагато молодшу жінку, адже коли вона вирішує повернутися в професію, через її вік кожне видавництво закриває перед нею двері. Головні ролі зіграли Ольга Жуковцова та Дмитро Архіпов. Також у серіалі знімались Юлія Шугар, Аліна Кошарна, Ірма Вітовська, В'ячеслав Довженко та інші. Цей серіал входить в проєкт з популяризації читання від нового каналу «Yakaboo». Вони планують разом розповідати про цікаві книжкові новинки на українському видавничому ринку, готувати книжкові рекомендації від зіркових ведучих, проводити спільні промо та розіграші у соцмережах і інтегрувати тему читання та любові до книжок у телевізійні проєкти. Я насправді не дивилася цей ситком, я про нього дізналася от якраз коли відбулася прем'єра, і мені, я б не сказала, що дуже цікаво, але все-таки я б хотіла його глянути, можливо, трохи пізніше, цікаво, що буде далі, як часто будуть виходити серії. Мені подобається загалом те, що цей проєкт, ну, Почнемо з того, що він показується на телебаченні. Зараз молодь телебачення не дивиться, і це, в принципі, проєкт направлений більше на старшу аудиторію і якраз заохотить її до читання, до підтримки українського книговидавництва, до покупки книг. Тобто люди більш поринуть у цю книговидавничу атмосферу України, тому що мені здається, що у нас для старшого покоління дуже мало якихось от саме таких рекламних проєктів, заохочень. Тобто всі видавництва комунікують у соцмережах, де сидить більше молодь, там, типу, якісь телеграм, інстаграм, конкурси, новинки, бла-бла-бла. Ну, старші люди, вони не будуть сидіти, я не знаю, мені здається, у сторінках видавництв у Фейсбуці, якщо вони от прям не цікавляться темою читання, прям аж так, так. Вони краще подивляться телевізор. Але що вони тепер можуть глянути по телевізору? Вони можуть глянути ситком про книги. І там грають, ну, відомі українські актори. Це така комедія, і мені здається, що це дійсно круто. Ще й співпраця з Yakaboo, такий один з найбільших маркетплейсів книжкових, ще й видавництво. Тобто це гарна можливість для старшого покоління поринути у читання, познайомитися з цим, тому що старші люди, вони росли на радянській літературі, на російських письменниках, а тепер вони можуть побачити ситком про українське книговидання. Мені здається, дізнатися багато чого крутого для себе. Я сподіваюся, що в цього серіалу будуть кей-рейтинги, будуть гарні перегляди, буде зацікавленість у людей, щоб це продовжувалося, і воно буде дійсно круто та корисно, тому що я сумніваюся, що серіал для телебачення знімали там для двадцятирічних хлопців-дівчат. Це все-таки направлено на більш старшу аудиторію. Телевізор не дивляться молоді люди. І мені здається, що все-таки це має вигоріти. Я сподіваюся, що воно вигорить і до читання залучаться, ну, саме української літератури, українських видавництв, залучаться старші покоління, тому що я там можу судити по якимось своїм рідним, по знайомим. Типу, ці люди виросли на радянських книгах, на російських письменниках, на Пушкіних всяких. І вони мало що знають про українських письменників, про українських видавців, тому що, ну, старші люди зазвичай і читають рідше. Я не кажу, що прям всі, але багато хто. І тому мені здається, що це правильний проєкт з популяризації читання. Я думаю, що у них будуть якісь е, цікаві штуки і для молоді, ну, в соцмережах, там же я називала, що туди багато чого входить, тому я думаю, що це всього лиш невеличка частина, цей ситком, але я обов'язково його подивлюся. Я сподіваюся, що я хоч якусь частину подивлюся до наступного випуску, щоб можна було про це трохи поговорити. Цікаво, що там покажуть, тому що, ну, я якби слідкую за книжковими блогерами, і деякі з них писали, що навряд чи будуть дивитися, і трейлер їх не дуже зацікавив. От, я насправді українські серіали теж не фанатка, я їх не дивлюся, але на таку тему, просто щоб орієнтуватися та знати, я думаю, що варто глянути.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.